Дня, майстерня «Ключ Сервіс» вітає вас. У нас в роботі Mitsubishi L200, 25 рік. Відновлення ключів, прописали оригінальний ключик. Зачиняє машинку, відчиняє, все справно працює. Зараз покажемо, що заводить. Так, покажемо дійсно, що от 25 рік. Гарна автівочка така. Відчиняє, зачиняє. Так, також ключик. Все-все-все спрацьовує. Будочка. Так, отака. Вот вона гарнесенька. Яскравенька така автівочка. Так. Відчиняємо. На мінімалках. Ну таке. Щас. Опа. Заведемо її. Все, машинка завелась, можна їхати. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. Зараз ще раз заведемо. Так. Відновлення ключів Mitsubishi L200, 25 рік. Ключ Сервіс Київ. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. 093 659 02 14.